Нас завжди тягне туди, де відчуваєш комфорт, де кожна деталь зроблена ідеально. В таких місцях заспокоїшся і є бажання побути чим подовше. Якщо ви шукаєте спосіб підкреслити бездоганний стиль вашого будинку, наші балюстради вам в цьому допоможуть. Як бачите, ми можемо перетворювати будь-який простір у мистецтво. Цей будинок ми прикрасили нашими балюстрадами ще п'ять років тому. І як бачите, вони досі стоять красиві, глянцеві. Тут у нас на балконі східні балясини, а на терасу клієнт обрав симетричні, адже виглядають вони по-особливому витончено. Наші балюстради додають елегантності і розкоші усюди. Балкон, вхідна зона чи тераса. Лиш погляньте, які тут масштаби. Балясини стоять вже понад п'ять років, і єдине, чого вони потребують, це протирання від пилу. Вони не потребують додаткових фарбувань, шпаклювань чи якогось додаткового догляду. Балясини простоять так ще понад тридцять років, адже вони міцніші на двадцять відсотків за звичайний бетон і за мармур. Гладкі і глянцеві не лише після встановлення, а й тепер. Ви можете самі в цьому переконатись. Самі бачите, балясини стійкі до погодних умов. Легко переносять вологість і перепади температур, адже ми знаємо, що це проблема, коли огородження починає руйнуватися від зовнішніх факторів. Наші спеціалісти це передбачили і виготовили для вас балясини, які вартують своїх вкладень. Ми знаємо, що пропонуємо недешевий продукт, але тут ви вкладаєтесь не лише в вишуканий зовнішній вигляд, а в якість і міцність.